Україно, рідна мати, ми твої маленькі діти, будем дружно всіх вітати, щоб щасливо в світі жити. Разом ми одна сім'я, схід і захід, ти і я. Соборність нашу святкуємо, злагоду і радість всім даруємо. Сині гори, чисті ріки, степ безкрайній, ліс густий.
В День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі ви тільки руйнувати. Тож возьмемося за руки, скажем на весь світ: в День соборності та злуки ми один нарід. Один нарід.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Соборність – це нездоланність. Воля. Єдність. Неподільність. Незалежність. Злагода.
Років тому, 22 січня 1919 року, дві частинки України, західна і східна, об'єдналися в одну. Це сталося, коли на Софіївській площі в Києві був підписаний спеціальний акт.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
І в горах, і на рівнинах, і в містах, і в селах. Але колись давно ці люди були розділені. Частина жила на заході, а частина на сході. Хоча всі вони говорили українською мовою і любили свою землю, та жили вони окремо і не знали один одного.
22 січня відзначають День Соборності України, єдності українських земель. Україна незалежна, єдина, вільна, мужня, сильна. Це твоя Україна. Слово єдність означає згуртованість, цілісність, неподільність, нерозривний зв'язок.
Захід, схід – одна країна. Це соборна Україна.
Україно, рідна мати, ми твої маленькі діти, будем дружно всіх вітати, щоб щасливо в світі жити. Разом ми одна сім'я, схід і захід, ти і я.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.